Під час пожежі у приватному будинку загинув пенсіонер. Як повідомила місцева прес-служба ДСНС, загорання сталося по вулиці Героїв УПА на площі 30 метрів квадратних. Під час ліквідації рятувальники виявили тіло чоловіка 1946 року народження. Жінка отримала опіки першого та другого ступенів. Її госпіталізували до міської лікарні номер 2. Приборкати вогонь 13 пожежникам вдалося за годину. Для цього знадобилося 3 спецавтівки. Причину трагедії встановлюють фахівці. Під час останнього обміну додому із російського полону повернувся рятувальник з Київщини Олексій Данченко. За інформацією ДСНС області, він обіймає посаду помічника начальника оперативно-координаційного центру надзвичайників. Олексій був у складі групи, яка організовувала евакуацію та супроводжувала мирне населення з міста Гостомель у 2022 році. У полоні він перебував понад 2 роки. Нагадаю, 14 вересня у результаті обміну полонених з РФ в Україну повернулися 103 військові, це 82 рядових і сержантів та 21 офіцер. Мешканці будинку по вулиці Гайок, 224Б – одні з найбільших боржників у місті, згідно з оприлюдненим переліком білоцерків тепломережі. Однак люди стверджують, їм несправедливо нарахували платіжки. А все через те, що комунальне підприємство програло суд одному з мешканців, що володів декількома квартирами у цьому будинку щодо наявної заборгованості за постачання тепла. Згідно з рішенням Феміди, з власника квартири зняли цю заборгованість через відсутність центрального теплопостачання. Тож борг тепломережа вирішила перерозподілити між іншими 45 квартирами, про що їхніх власників навіть не повідомила. Члени ОСББ відмовляються платити, не розуміючи, чому вони мають перекривати чужий борг, адже свої рахунки вони сплачують справно. До слова, значна частина мешканців квартир – пенсіонери.
Після того, як суд першої інстанції Білоцерківський визнав право відшкодування, було звернення до апеляційного суду Київського. Київський апеляційний суд у 23-му році відмінив рішення нашого Білоцерківського суду. От. І рівно на 180 градусів поміняв це рішення, визнав Вимоги по відшкодуванню Білоцерківської тепломережі від власника цих квартир неправомочним. От. І таким чином в судовому рішенні не було жодним словом сказано про те, що цей борг, який в районі 80 тисяч гривень вважався за цими квартирами, щоб його перерозподілити між всіма співмешканцями нашого будинку.
А ось і влада, і тепломережа розводять руками. Перші кажуть, не можуть втрутитись в господарську діяльність комунального підприємства. Натомість тепломережа вимагає сплатити борг та зазначає, що будинок обладнаний лічильником теплової енергії та щомісячно за його показниками нараховує платіжки. У разі несплати погрожує мешканцям Гайка 224Б подати до суду та стягнути з людей заборгованість.
Проведено перерозподіл спожитої теплової енергії між мешканцями вашого будинку відповідно до опалювальної площі. Як вже зазначалося, для перерозподілу є рішення суду, яке було прийнято на підставі протокольного рішення загальних зборів співвласників вашого будинку та актів обстеження непідключених до централізованого опалення квартир.
Народний депутат Микола Бабенко не задекларував активи на суму понад 18 мільйонів гривень. Про це повідомило Національне агентство з запобігання корупції. Внаслідок перевірки декларації обранця від депутатської групи «Довіра» за 2021 рік детективи виявили, що його родина володіє готівкою у розмірі 550 тисяч доларів та 100 тисяч євро. Також нардеп приховав дані про наявність у нього, його дружини та сина закордонних паспортів. До слова, відсутність інформації про закордонний паспорт не дає змоги НАЗК ідентифікувати Бабенка та членів його сім'ї за межами України. Тож держорган інкримінував пану Бабенку дві статті за незаконне збагачення та за декларування недостовірної інформації, за що нардепу загрожує штраф від 68 до 86 тисяч гривень або тиждень громадських робіт, або обмеження волі на строк до 2 років. Наші журналісти намагалися зв'язатися з обранцем від Білої Церкви, однак у депутатській приймальні слухавку ніхто не взяв. Його помічник Сергій Сириця сказав, що нічого коментувати не буде, адже може відповідати тільки за себе. Свої соцмережі Микола Вікторович налаштував так, що зателефонувати йому неможливо. Коли ж ми подзвонили на його мобільний телефон, оператор повідомив, що цей номер перебуває за кордоном. Хоча на останньому пленарному засіданні Верховної Ради він був присутній.
У керівному складі виконавчого комітету міської ради грядуть зміни. Очільник Володимир Вовкотруб вирішив, що йому треба новий заступник. Хто ним стане та чи не буде в цьому конфлікту інтересів, дивіться у матеріалі.
На сайті міської ради оприлюднено проєкт рішення про затвердження на посаді заступника міського голови Геннадія Джегура. Він є депутатом від партії ЄС, а з перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. Згідно з декларацією, є старшим водієм-електриком радіолокаційного взводу Білоцерківського зенітного ракетного полку. Автором відповідного документа став секретар міської ради Володимир Вовкотруб.
Доручити звернутися до міністра оборони України з клопотанням про прикомандирування військовослужбовця Джегура Геннадія Васильовича до Білоцерківської міської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань дотримання прав людини, законності, оборонної роботи, запобігання корупції, з питань децентралізації, сприяння депутатської діяльності, етики та регламенту.
Чим зумовлена така необхідність та кого замінить Джегур заступників міського голови, поки невідомо. Нагадаю, їх нараховується 8, але нині фактично працює семеро. Інна Новогребельська, Анатолій Кравець, Катерина Возненко, Олег Усенко, Василь Морський, Юрій Савчук та Олександр Поляруш. У кулуарах про це активно говорять, але публічно коментувати ніхто не наважується. Під час прес-конференції пан Вовкотруб запевнив, що збільшувати штат виконкому не збираються.
Геннадія Васильовича я знаю з досить доброї сторони. Це людина, яка має відповідний фах. І для того, щоб його призначити, йому перше питання – це потрібно скласти буде депутатські повноваження. І, відповідно, питання вирішить, оскільки він служить в Збройних силах України, вирішить питання з Міністерством оборони. Якщо ці питання будуть перше і друге вирішені, тоді є тільки можливість його призначення. Тому зараз про це рано говорити, тому що ми зараз займаємося цим питанням.
Адвокат Максим Запаскін підтверджує, що депутат Джегур може обіймати посаду заступника міського голови і йому доведеться скласти мандат. Адже згідно з законом член виконавчого комітету місцевої ради не може бути обранцем цієї ж ради, окрім секретаря.
Чесно кажучи, я не розумію, що таке прикомандування до місцевої ради, ніколи з таким не зустрічався. І якщо він буде залишатися чинним військовослужбовцем, який має, ну, як мобілізований чи контрактник, він не може бути заступника міського голови, оскільки антикорупційне законодавство забороняє поєднання іншої оплачуваної роботи. Тобто або це звільнення з лав ЗСУ, або ніяк.
Про Геннадія Джегура відомо, що він свого часу був начальником тролейбусного управління, має п'ятирічний досвід заступника міського голови при Василю Савчуку та був головою Білоцерківської районної держадміністрації. У коментарі нашому телеканалу військовий ствердив, що знає про відповідний проєкт рішення, але, каже, цей процес тягне за собою дуже багато юридичних і технічних питань. Спершу за це мають проголосувати депутати міської ради, але поки відповідний проєкт не виносили на засідання. Лише після позитивного прийняття Вовкотруб має звернутись до міністра оборони про прикомандирування Геннадія Васильовича до БМР.
Про питання знаю, які посадові обов'язки і так далі, це вже буде на розсуд або виконуючого обов'язки міського голови, або безпосередньо міського голови, якщо це питання зрушиться з місця і дійде до логічного завершення.
Тобто ви поки не знаєте, кого замість кого вас хочуть поставити?
Ні. Питання звільнення Збройних сил України в даному проєкті рішення взагалі не обговорюється. Це можливо, згідно законодавства, як відрядження виконувати певні функції безпосередньо в органі місцевого самоврядування. Тут питання стоїть знову ж таки передчасно, тому що поки не буде рішення, ніякого звернення на Міністерство оборони від виконуючого обов'язки міського голови і не може бути апріорі, тому що перше потрібно прийняти рішення, а далі вже питати дозволу, чи можна, чи не можна мене відрядити.
Якщо Джегуру таки вдасться сісти в крісло заступника міського голови, то відповідно його місце у сесійній залі займе новий депутат від ЄС далі по списку. Хто це буде, також поки обговорюється, але те, що в місті суттєво змінюється політичний ландшафт, переміщуються сфери впливу, вже є очевидним фактом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дивіться новини на телеканалі «Еспресо Біла Церква», бо ми ваше надійне джерело правдивої інформації. Наша команда оперативно висвітлює головні події, що впливають на життя громади. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть нам. Ще у трьох білоцерківських родинах з'явилися на світ двійнята. В Ірини та Богдана Чалих народилися дівчинка Вікторія та хлопчик Богдан. В Олександри та Андрія Шишацьких дві донечки Дар'я та Валерія. А ось в Олени та Олександра Барахтянських синочки Гордій та Лев. За доброю традицією пари отримали подяки, квіти та візочки. Крім того, відзначили і білоцерківські подружжя, які разом прожили 50 та 60 років. А це Олександр та Галина Хиданіцькі, Олександр та Віра Самусенки, Микола та Ольга Калініченки. Останні відзначають діамантове весілля.
У нас Лев і Гордій, хлопчик і хлопчик. <laughs> У нас 51 сантиметр і 50 сантиметрів, 3 450 і 3 250, двійнятка. Поки що ми ще не зрозуміли, війшли в режим, війшли в ритм.
Входимо, не війшли.
Входимо в цей ритм. Надіємося, що далі буде тільки простіше і простіше. Нам дуже приємно, що Біла Церква має такі традиції. Нам дуже приємно, що у нас є і таке гарне старше покоління. Ми надіємося, що ми колись будемо і по ту сторону <laughs> також сидіти.
Прикладом.
От, і дуже-дуже приємно, що нам дали такий от подарунок. І хочемо побажати Білій Церкві миру, мирного неба обов'язково всім нам, нашим дітям, нашим старшим.
Це супер. Емоції переповняють, вони нас слухняні, допомагають.
Да, вони допомагають пережити все. Отрада – це те, що приходиш додому і радуєшся.
Є стимул для чого працювати, жити, розвиватися і кожен день повертатися додому.
Робила я на трикотажній фабриці тут 40 років. Він проробив строїтелем, крановщиком 50 років. Получили квартиру, маємо двоє дітей, дуже хороші діти, воспитані. Два сина. Один фотографує, один на роботі.
Троє правнуків.
Закінчили вони воєнне училище. В общем, я можу сказати, що я горжусь дітьми, горжусь, що я в Білій Церкві, і горжусь, і хочу, щоб всі прожили так, як прожили ми. Ми надіємося ще раз прийти до вас.
Ми чекаємо.
У театрі «Палас» відкрили виставку «Абстракція темряви». Її авторами стали люди з порушенням зору. Картини написані акриловими фарбами, деякі з них сформовані спочатку гіпсом, а потім зафарбовані. Така техніка надає малюнку об'єм, і незрячі можуть дотиком зрозуміти, що саме зображено. У кожній роботі художники намагались передати свої емоції, страхи та внутрішній стан. Завітати на експозицію і насолодитись мистецтвом можна протягом місяця.
Це своєрідна абстракція, це своєрідна терапія для людей. Таким чином вони виражають свої страхи, свою любов, те, як вони відчувають світ, як вони його сприймають. А для того, щоб був зворотній зв'язок, ми не підписували картини, а ми прикріпили аркуші, і люди, які були на відкритті і далі будуть приходити, можуть поділитися своїми емоціями, які вони відчувають від картин. Ми будемо передавати куратору, це художник, який працює з ними.
Ми будемо передавати йому, ну, коли повертати, да, і він буде вже далі працювати з ними і говорити, що люди відчували, коли вони дивились ці картини.
А поки в Європі випадає сніг, дощить і стрімко знижується температура, в Україні дме сильний вітер, подекуди йдуть дощі. У Білій Церкві поки тепло. Як повідомляє Укргідрометцентр, у вівторок буде від плюс 16 до плюс 25 градусів. У середу погода буде мінливою і на 4 градуси прохолоднішою. У четвер та п'ятницю повітря прогріється до 24 тепла. Аналогічна температура буде і на вихідних, однак сонце визиратиме з-за хмар значно частіше, тож раджу насолоджуватися теплими осінніми днями. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за останніми подіями на нашому YouTube-каналі та в соціальних мережах Telegram, Instagram, Facebook та TikTok. А ось якщо ви любите читати, для вас працює наш сайт bc.espreso.tv. Залишайтеся в безпеці, не нехтуйте повітряними тривогами. Все буде Україна!